Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Коротенько, тема така: поросята не хочуть їсти предстарт, коли вони біля свиноматки. Ну, всі ми знаємо або вже чули, що предстарт потрібно давати окремо поросяткам, десь в бункер чи в корице разом з водою з 10-го дня після опоросу. Ну і буває по-різному. Наприклад, коли в неї був перший опорос, то поросята почали їсти предстарт її ж, цієї рябухи. Поросята почали їсти предстарт з десь 15-го дня. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Зараз їх тут 10 поросят. І вони, ну, тільки 2 дні назад почали його, ну, так, більш-менш їсти. Так вони щось його пробували, але не було їм потреби. По-перше, давали достатньо корму самій рябусі, і він тут залишався, і вони цей корм під'їдали. А предстарт не хотіли. І достатньо було в неї молока, молоковіддача була досить інтенсивна, велика. І вони, ну, задовольнялися цим молоком і гарно ростуть, все, але мені би хотілося, щоб вони їли предстарт. Чому? Я поясню. По-перше, чому не цей корм, який я їй давав, а предстарт? Тому що в предстарті є підкислювач, в предстарті є сорбент, і в предстарті є всі необхідні поживні речовини для того, щоб шлуночки поросят вони максимально адаптувалися до твердої їжі. Тому, звичайно, що поки вони в неї, вони цей її корм для лактуючих під'їдали, і вони не проносили від цього, ну, тому що в них є молоко, в них є природний антибіотик. Ось, і нам що прийшлося? Зараз вже на сьогоднішній день їм місяць від народження. І ми що зробили? Ми забрали, повністю прибрали лактуюче харчування з раціону нашої свиноматки, зменшили з 7 кг, зменшили до 2,5 кг, 2600, якщо бути точнішим. 2600. І що саме ми переслідуємо цим? По-перше, нам потрібно, щоб вона трішечки ще схудла. Вона ще недостатньо схудла і, ну, можливо, через повноцінне харчування, бо в неї був і бульйон, і яйця, і лактуючий, і, ну, їх цього хватало, вона, ну, повільно худала. Ось, все це ми забрали. Зараз в неї тільки зернова суміш, яку ми даємо для годуючих свиноматок, але без будь-яких додатків. Ні яйця, ні бульйон, нічого це зараз ми їй не даємо. І Вже за 2 дні ми бачимо результат. 2 дні назад я насипав спеціально повну бункерну кормушку аж з горочкою. І бачу, що предстарт почав поволі-поволі потрішечки під'їдатися. Я думаю, що це швидкість його поїдання збільшиться. І вони, коли вони вже почнуть їсти отаку бункерну кормушку на добу, я буду рахувати, що результату я досягнув. Для чого це я роблю, друзі, ще раз скажу. При старті є підкислювач, при старті є вітаміни, при старті є сорбенти, все, що потрібно поросяткам для засвоєння шлунком твердої їжі. А ще одна причина, чому мені важливо їх перевести на предстарт, щоб вони його поїдали в досить гарній формі, це тому, що я планую їх відлучати сюди. Планую я їх відлучати на кормі в доступі. Тобто я сюди буду засипати предстарт, щоб в них був в доступі цей предстарт, і щоб вони на нього не кидалися як з голодного краю, щоб це для них не було дивом, що є їжа завжди. Тут є в нас водичка для відлучених поросят, он біля дверей, якщо побачите. І щоб вони не кидались ні на воду, ні на предстарт. Бо якщо мені не вдасться це зробити, прийдеться тоді їм давати дозовано і предстарт, і воду. І ну, в такому випадку мені не подобається таке відлучення, воно теж має право на життя, я його пробував. Мені краще подобається, коли відлучення відбувається з повним доступом і води, і харчування. А для цього треба, щоб їхні шлунки були трішечки, ну, готові. А для цього треба, щоб вони принаймні з тиждень поїли бункер в день. В бункер у нас поміщається десь, в цей бункер у нас поміщається десь 2 кілограми, десь 2 кілограми. 10 поросят по 200 грам на голову буде добре, якщо вони будуть з'їдати в день. Якщо це в нас буде хоча б там 5-7 днів така історія, то можна рахувати, що шлуночки їхні перебудовуються. І тоді відлучення у нас буде відбуватися по більш такій простій схемі. Якщо мені не вдасться це, то, звичайно, тоді прийдеться їх на дозованому харчуванні відлучати. Відлучаю я на предстарті. Я пробував теж різні способи відлучення, але мова сьогодні не про це, мова про те, чому мені важливо було, щоб вони їли предстарт. Отже, друзі, я бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Бажаю, щоб ваші поросятка гарно відлучалися, не створювали проблем, бо всі, хто займається свиноматками, всі скажуть, що Є декілька складнощів, так, щоб виростити поросят. Перша складність – це виростити свиноматку на свиноматку, потім гарно її запліднити і ну, поспостерігати за нею, щоб вона гарно доходила до опоросу, потім прийми цей опорос, потім під час годування різні можуть бути хвороби від риніту, там, простуди до звичайного проносу, та боже, та ж може бути що завгодно. Потім ці грижовики, потім відстаючі, і товарний молодняк в тебе вже, ну, не в тій кількості, наприклад, як вони родилися. Тобто ще цих поросят треба довести до відлучення. А потім ще відлучення. І по відлученню також все так зробити, щоб не було ні проносів, бо один день проносу – це практично тиждень годування. Ну от уявіть, один день поросята попроносили, і це майже 7 днів, 6 днів, якщо бути точним, годування їх тим же самим предстартом. Ну, це така історія, правда? А тим більше від проносу поросята гинуть аж на раз бігом. Тому до цього всього треба ставитись, ну, досить відповідально. І тому і ціна, наприклад, на моїх поросят, вона трішечки вище ринкової. Наприклад, якщо у нас в Вінницькій області ціна на поросят 2,5 тисячі, то мої поросята вони будуть мінімум 3, а то й 3,5 тисячі за одне. Ну, я їх так ціню, і це оцінка моєї праці. Не візьмуть їх, у мене, вон, дивіться, купа території. Я їх закладаю на відгодівлю, відбираю двох самих кращих на ремонтний молодняк і поїхали далі. Тому така історія, друзі. Бажаю вам здоров'я, здоров'я вам і вашим поросятам, Україні нашій перемоги. І дасть Бог, все буде добре. З Богом, друзі. Вподобання, підписка, коментарі. До побачення.